П'ять тисяч.
Вже село все.
Сумка.
Мамо.
Від гуся, видите, тут пише гусь.
А що воно означає?
<laughs> Тут, тут такий бренд. Гусь.
Так.
Гес.
Коби тобі не відібрали де
<laughs>
тої сумки, не бери ніде, як де їдеш.
А де? А як маю ходити без сумки?
Лідка, за рулем, ти спецовку бери, щоб ти
Яку спецовкою? Та я файно сі вбираю. Я, я за рулем сі вбираю білу шубу, білі штани, білі капці.
штани. А як тобі поломиться машина, і що ти робиш? Кликаєш білі штани?
Я щось розумію?
Ну, ти ж розумієш, бо ти їздиш?
Я ніц не розумію, баба.
Лідка, не таке не роби.
Ага. Та я, але я нічого не понімаю, що я буду там робила, як я ніц не понімаю. Ну відкрию капот і що?
Ну добре, відкрий капот, і, і що він робить? Там хто тобі допомагає. А ти вставай, хоч гайку тримай, хоч що-небудь.
Ніхто мені не помагає. <laughs>